Доброго дня! Починаємо урок виробничого навчання механізоване дугове зварювання плавким металевим електродом. Перед нами стоїть обладнання для механізованого зварювання плавким металевим електродом. З чого воно складається? Воно складається з трьох основних частин. Це є джерело живлення, газова апаратура, механізм подачі дроту і зварювальний стіл як допоміжний. Значить, як працює у нас джерело живлення? Це випрямляч, який під'єднується до мережі і включаємо рубільник, подаємо по цьому кабелю силовому, подаємо напругу на джерело живлення. Після чого кнопкою включаємо джерело живлення, і зварювальна напруга у нас подається на механізм подачі через силовий кабель. Ось силовий кабель, який проходить від джерела живлення, від клеми плюс до механізму подачі дроту на клему плюс. Також від джерела живлення йде ще один кабель. Прошу не путати. Для керування настройками подачі дроту і напруги. Тобто ми розібралися, що по силовому кабелю від джерела живлення напруга попадає на механізм подачі дроту. Після чого через під'єднані внутрі кабелі силова напруга для зварювання подається через пальник по рукаву і попадає на зварювальний дріт. А напруга, яка подається по кабелю для регулювання обладнання, регулює подачу дроту і регулює силу, напругу на дузі, на механізмі подачі.
І ще одна газова апаратура. Від газового балону високого тиску через підігрівач, редуктор, відкручуємо вентиль, газ захисний, в даному моменті мікс, по шлангу передається теж до механізму подачі дроту. І тут теж переходить в зону пальника і по шланзі переходить до пальника. Таким чином, ми маємо основні три складові напівавтоматичного обладнання для зварювання. Тобто, це є у нас джерело живлення, це механізм подачі дроту і газова апаратура. Також від джерела живлення по кабелю від клеми мінус іде провід з прищепки клеми до зварювального столу, де знаходиться деталь для зварювання. Ми можемо поставити клему на стіл, зафіксувати, можемо повісити просто на основну деталь, і де ми будемо проводити з вами наше зварювання. Це основне, кратко, основне, те, що ви повинні знати відповідно до обладнання, яким ви будете працювати. В подальшому ми окремо по кожному пункту розберемо, як працює джерело живлення, які настройки в нього є, як працює механізм подачі дроту, як складається, що складається пальник, за чим, що повинен слідкувати, за чим зварник, і як складається, що складається у нас газова апаратура. На сьогодні поки все.